Любите велику воду, маленьку річку чи ліс? І те, і те тут вам не прийдеться вибирати.
Киїлів. Маєток сімсот квадратів за триста шістдесят п'ять тисяч доларів з лісом і водоймою, частина друга. Будинок.
Сьогодні демонструємо стриману класику, елегантність, вічність і величність. До вашої уваги. Вхід в будинок. Це гардеробна кімната з затишним диванчиком. Безліч місця для зберігання речей, шафи великі і якісні. Кабінет і гостьова спальня одночасно. Велика, затишна, з гарним ремонтом. Камінний зал і місце для зустрічі друзів. Зверніть увагу на вигляд з вікна. Ще одна спальня на першому поверсі з власним санвузлом. Кухня в класичних стриманих тонах. Кухнею не користувалися. Господиня користувалася літньою кухнею, яка на вулиці. Сходи, які ведуть нас до серця будинку. Будинок досить великий, але кожний метр створений тут для життя, а не для бутафорії. Це хол другого поверху. Далі крило спалень одне, крило спалень інше. Велика господарська спальня для тих, хто любить прокидатися з виглядом на річку. Не менш крутіша спальня, але для тих, хто цінує вид на ліс. Між ними санвузол. Класичний, елегантний, білий. Ходімте в інше крило. Спальня або дитяча. Такий же світлий санвузол і ще одна спальня. Спальні повністю оснащені, в кожній є велика шафа, туалетний столик. Все, що ви бачите в будинку, все лишається. Затишний закуток для чаювання. Ще є один поверх. Тут є що почитати, є де почитати, є що послухати і є як насолодитися виглядом і повітрям, і запахом. Кажуть, що враження складають деталі. Тут вони вагомі. Це можна вважати погребом, винним погребом чи місцем, де вас ніхто не знайде. Це одна з трьох жилих повноцінних кімнат в цокольному поверсі. Сьогодні граємо в рулетку. Тривогу ви тут не засумуєте. Крім більярду, тут є ще кінотеатр. З вас попкорн.